Всім салют! Це Віталік. І сьогодні ми в Греції, а точніше острів Crete, район Ханья, посілок Георгіополіс. Georgioupoli, точніше. Звучить гірше. Як бачите, море штормить. Штормить. Не сильно, але штормить. Але віддихаючих це не відлякує. От. Взагалі водичка тут тепленька, моментами попадаються слої холодні. Але в загальному класно. По боках бухта, по боках видно гори. От, справа, по центру, по всій довжині. Тут у нас ідуть готелі, сонце зле видно, але і зліва теж гори. Так. За рахунок цього тут переважно спокійно, так і водичка попадає. Температура сьогодні тридцять два градуси. Попри те, що вітер, температура тридцять два градуси. Саме містечко, по суті, невеличке. Але віддихаючих тут дуже багато. І будинків переважно все готелі, ресторани, супермаркети. В основному готелі. Так. Тут у нас такий туристичний паровозик, машина у вигляді паровозика. Це возить екскурсії за межами містечка на всякі визначні місця. Є тут і нюанси, звичайно. У містечку Wi-Fi кругом платний. Навіть в кафешку, якщо якусь ти заходиш і Wi-Fi там є, ти мусиш взяти собі якогось пивка якогось, так. До пивка получиш пароль на Wi-Fi. А так в основному Wi-Fi все завалено. Містечко є мережа, є доступів коло двадцяти-тридцяти, але все платне.
Або на хостел, де потрібно логін і пароль. Я так поняв, це через те, що місто кришує, тут є вишки на Wi-Fi, на горі. Не знаю, чи буде видно, але такі є. О. Оці вишки покривають просто Wi-Fi і відповідно в готелях продаються карточки. От тут друга. Ще дві, о. Мобільно, мобільний оператор, певно, і на Wi-Fi. Продаються карточки поповнені. Є погодинні, де ти можеш взяти на дві години, за шість годин. І за це і тобі там буде логін і пароль, і потім доступ обрубується. Є по хвилині, де ти можеш взяти по часу на дев'яносто хвилин, всього-навсього за п'ять євро. Або ж там двісті хвилин за десять євро, або за двадцять євро можна взяти на доступ. Тоді це в залежності від сеансу. Включив, пошастав по сто сторінках, поговорив в скайпі, виключив. Надовше стане. Бо якщо брати пакети денні, то один день, по-моєму, п'ятнадцять євро. Так, три дня тридцять євро. сім днів двадцять. п'ятдесят і тридцять днів сто євро. Ну, такі тут в основному ціни. І поповнення ті картки можна кругом купити. Але наші гіди, наші оті, е, що на ресепшені, що на пропонують, ніхто це не безкоштовно. Кафешки, де заходиш і доступ Wi-Fi, потім два метрів посидів Wi-Fi. От таке маленьке відео про ситуацію на пляжі у місті Георгіоуполі, район Ханья, дві тисячі дванадцятого. Всім щасливо, гарного відпочинку, давайте з вами був Віталій.